Шановні депутати, доброго дня всім. Сьогодні у нас 5 листопада, чергове засідання сесії. У нас 39-та, так, сесія за порядком. Є у нас присутніх, є кворум, присутні 13 членів, депутатів, чи всіх разом?
Всіх разом.
Всіх разом. Є більшість, можна приймати рішення. Ви були ознайомлені з порядком денним. Всі у групі. Я ще раз зачитаю, які питання. Це звіт про виконання бюджету за 9 місяців. Так, прийняття програми по військовій частині. Ну, не буду називати військову частину, бо заборонено нумерацію її. Виділення субвенції нашій ДСНС, нашій пожежній частині, так само виділення субвенції військовій частині, виділення субвенції силам безпеки, надання дозволу на проведення розрахунків по інклюзії в закладах освіти, ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану, прийняття програми по дитячо-юнацькій спортивній школі Теребля, так само передачу в оренду дитячо-спортивній школі об'єктів нерухомості, нежитлових будівель, внесення змін до програми по благоустрою на 25 рік, затвердження програми забезпечення подарунками до Нового року в закладах освіти, в закладах дошкільної освіти і в музичній школі. Так, є два земельних питання, є пропозиції земельної комісії розглянути два земельних питання. Одне питання – це про затвердження генерального плану з капітального ремонту дороги в урочище Рунь, так? Вона дуже довга назва, я скорочено. Це початок від нової пошти до Рунь.
Лікарня.
І субвенція по гемодіалізу, так?
Так.
Для наших хворих, які перебувають на лікуванні, дороговартісному лікуванні. Ще щось?
А пробація?
Пробація ще просила символічно 10 тисяч гривень. Так.
А Миколін допомогу просив?
То да.
То все інше, то виконком. Ну. Чи є якісь ще побажання, пропозиції?
Нема.
Немає. Ставлю за прийняття порядку денного в цілому.
Так.
Так? Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Тепер по кожному рішенню, будь ласка, уважно. Звіт про виконання бюджету я доповім тоді коротко. Виконання 102%, все по плану, виконуємо, вкладаємося в цифри, працюємо. Я не знаю, ви були ознайомлені кожен з звітом. Чи є зауваження, пропозиції по звіту? Питання? Нема, ставити на голосування? Ставлю на голосування за, проти, одноголосно, дякую. По субвенції йде.
Ну. По субвенції, давайте програму, ну, кличте, програму, так, програму поліпшення несення служби та матеріально-технічного забезпечення військової частини. Не можна називати, так? Не можна називати. Військової частини, де одним словом служать наші односельчани, 200 тисяч гривень. Добре, ставлю на голосування. Хто за?
Я за все голосую.
Дякую.
Що треба?
Чекайте одну минуту. Так само субвенція по пожежній частині на придбання акумуляторів для техніки. Так, виділення субвенції військовій частині. То була програма, тут рішення. І так само Сила оборони 100 тисяч, ставлю на голосування.
Я утримую, я не буду голосувати.
Василь Васильович не бере участь в голосування.
Не, взагалі.
Рішення прийнято, є, так?
Не бере
По надання дозволу фінансувати, дофінансувати інклюзивне навчання у закладах освіти за рахунок місцевого бюджету одноголосно. Розроблення муніципального енергетичного плану. Це на майбутнє, треба нам до 2030 року одноголосно. Програма по дитячій спортивній школі ставлю на голосування. Передачу майна у спортивну школу ставлю на голосування. Внесення змін до програми благоустрою на 25 рік ставлю на голосування. Шановні, увага! Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Програма забезпечення подарунками дітей на 25 рік. Ставлю на голосування. Так. Внесення змін до рішення.
То
А, по пробації ще. Ще по пробації субвенція.
Там десь був лист, я бачу.
Про виділення 10 тисяч гривень.
10 тисяч
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утрималися?
То спрямування.
Дякую. Одноголосно.
І лікарня
гемодіаліз.
Гемодіаліз, так, субвенція, інша субвенція на гемодіаліз. Дякую. Ну, не все. Рішення і ще зміна до бюджету. Зміна до бюджету — це збільшуємо фонд оплати праці по закладах установи на придбання оцих всяких лампочок, проведення благоустрою. І що ще у нас?
Спрямування батьківської плати спортивній школі.
І спрямування батьківської плати, хоче дітям м'ячі придбати в спортивну школу. Дякую, рішення прийнято. З дві заяви, це по сільській раді стосується, це про розроблення технічної документації на будинок комунальної власності у селі Свобода і на який будинок ще?
І в сільському клубі. Це по всім Ставлю на голосування.
Тараса Поля.
Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. І ще є в нас одне питання, це по затвердженню плану доріг, тої дороги, яку ми плануємо будувати в майбутньому, як воно, генерального плану будівництва дороги. Може, дві слова не скаже, що зроблено.
Я про все не зараз розкажу.
Так. Ну, всі були ознайомлені з проектом дороги, це дійсно реальність. Ми її вже проектували.
Це, що питали, це що місце, що питали. Бачите, дорога рівно пройде, він випирає забором.
Так ми на самому
Він випирає чобіту забором. Якщо то офіційно, офіційно, не нічого не сказано.
Та не голосуємо?
Так за все що?
Іменно, що його забор торчить.
Та ставити на голосування. Ставлю на голосування проект будівництва дороги. Хто за?
Ну, дорогу треба по-любому, а ви там
Утрималися. Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Ну, на цьому порядок денний, шановні депутати, вичерпано. Дякую за увагу. До зустрічі.